Привіт, мене звати Артем. Сьогодні ми поговоримо про те, як діяти під час війни. Це важливо, щоб залишатися в безпеці. Почув сирену? Перше, що треба зробити, це зберігати спокій. Треба швидко зібрати рюкзак з найважливішими речами: вода, документи, телефон, ліхтарик. Це мій рюкзак безпеки. Його завжди треба мати готовим. Якщо є укриття поруч, треба туди піти. А якщо немає, знайди безпечне місце вдома, подалі від вікон. Тут, в укритті, важливо сидіти спокійно, слухати дорослих і не лякатися. Якщо стає страшно, важливо заспокоїтись. Можна зробити кілька глибоких вдихів або зайняти себе чимось цікавим. Наприклад, пограти у настільну гру з друзями або почитати книжку. Це допомагає не думати про погане. Як тільки сирена закінчиться, можна повертатися додому, але треба завжди слухати дорослих. Під час війни найголовніше – це слухати дорослих, вони знають, що робити. Все буде добре, головне – бути обережними і допомагати один одному. До зустрічі в наступному відео і пам'ятайте, разом ми все подолаємо. Бувай!